Отримали на вітрину нову шафу. Шафа дуже гарна, розміром два двадцять довжина, два сорок висота, шістдесят глибина. Шафа дуже містка, і якщо в кімнаті дозволяє місце, в неї можна, може дуже багато вміститись речей. Дивіться, відділення для верхнього одягу, широкі полички шириною шістдесят сантиметрів, висотою сорок. Як ви бачите, дуже місткі. Друге відділення для верхнього одягу. Поличка знизу, поличка зверху. Хочу окремо сказати за колір. Колір корпусу ваніль, він настільки гарний, настільки шикарний, це класичне поєднання ванілі з золотом. Золотий профіль, бронзове дзеркало з піскоструйним напиленням і лакабель ванільного кольору. Це виглядає напрочуд шикарно, гарно і пасує до класичного інтер'єру. Також ви можете замовити цю шафу в будь-якому розмірі від метру і до п'яти метрів, в залежності від того, скільки вміщається в вашу кімнату. Також ви можете замовити висоту більшу або меншу. Також ви можете замовити будь-який колір цих поєднань і будь-який колір профілю. А також, якщо в принципі вам підходить також розмір, але ви хочете змінити фасади, ми можемо вам запропонувати фасади повністю лакабель, або повністю піскоструй, або, наприклад, фотодрук без розділення. І, в принципі, можна обирати навіть просто Д С П або просто дзеркала. Звертайтеся, ми вам можемо допомогти професійно обрати вашу шафу.